Теж не уявляєш своє життя без улюблених смаколиків? Тоді дивись наше нове відео, щоб дізнатися, як проносити свою їжу куди завгодно. Цукерки є? Як не соромно. Наступний. Ой, таких пасажирок я ще не бачив. Так, мабуть, Люсі дуже сильно запізнювалася. Добрий день. Ось мої документи. Зараз побачимо. Ви нічого не забули? Ні-ні, це корисно при перельотах. Усе зрозуміло. Приємного польоту. Яке дивне дівчисько. Мій план спрацював. Час перекусити. Вау! Вона сховала під рушником цілу тарілку локшини. А Люсі не така простачка, як ви могли подумати. Чудове маскування. Що це було? Смакота. Час ланчу. Ого! З чого виготовлені ці страви? Із золота? Вітаю! Чого бажаєте? Мені, будь ласка, картопля фрі 5 штук і чай. Хто б сумнівався. Одну хвилинку. Скнара. Похід у дорогий ресторан може стати справжнім стресом для організму. Але Піт підготувався до високих цін наперед. Дякую. Добре. Ніхто не дивиться. Уже час. Такий маленький обман, але яке велике задоволення. Ідеально. Але який же ланч без горнятка моєї улюбленої солодкої води? Так, гарно жити не заборониш. Для багатьох чоловіків борода – це предмет гордості, а борода з попкорну – ще й чудовий лайфхак для перекусу. Не стійте, скоро ваша черга. Яка незвичайна борода. Я теж таку хочу. Руки геть! Але, здається, контролер Філ щось запідозрив. А чому на фото ви без бороди? Нещодавно відростив. Ні, тут щось не так. Ага, це попкорн. Я так і знав. Ваша борода не справжня. Позбудьтеся її, інакше я вас у літак не пущу. Моя борода все одно краща. У деяких ресторанах офіціанти стежать особливо пильно за порушеннями. Йой, картопелько, ніщо з тобою не зрівняється. Стояти! Це не наша страва. У нас заборонено приносити свою їжу. Але ж це картопля. Зробіть виняток. Ні за що.
О, ні, я маю врятувати свій рол. Є ідея. Я просто допишу його в меню. Так, готово. Це має спрацювати. Ой, а куди подівся офіціант? Мені страшно. Так. Це що таке? Приносити їжу заборонено. Спокійно. Хто вам сказав, що я його принесла? Ось, краще вивчіть своє меню. Гаразд, помилився. Перепрошую. Що ж, чим простіший план, тим краще він спрацює. Яка ж подорож без улюблених цукерок? І, судячи із запасу солодощів, Зоуї їде надовго. Так, настав час втілювати свій план. Це відволіче охоронця. Привіт. Дивно. Приємного польоту. Наступний. Ваші документи, будь ласка. Ну що, усе гаразд? Майже. Так, у вашому рюкзаку солодощі. Немає у мене ніяких солодощів. Відкривайте рюкзак, ви просто даремно витрачаєте час. А це ми зараз перевіримо. Ага, ось і доказ вашого обману. Я запізнююся на рейс. Ідіть, я зайнятий. Як вам не соромно? Ура, вийшло. Мої солодкі скарби летять зі мною. Добрий вечір. Ось мій квиток. Добрий. Усе в порядку, проходьте. Приємного перегляду. Дякую. Я на місці. Тепер можна перекусити. Вау! З такими шортами Зоуї не залишиться голодною. Ого, скільки бутербродів! Дівчино, хіба їжа тут не заборонена? Я поділюся з вами. Домовилися. Так, нарешті. Ну, привіт, мій смачненький. Тепленький. Як я люблю. Ти заховав цукерки? Вітаю, ось наші документи. Усе гаразд. Але з цукерками в літак не можна. Я ж тобі сказала все сховати. Я забув. Як завжди. Так, добрий день. Добрий день. З документами усе гаразд. Але я маю перевірити ваш гіпс. Раптом ви там щось ховаєте. Що я можу ховати? Це зламана рука. Хіба можна так чинити з пасажирами? Грубіян, я буду скаржитися. Хвилинку. Ого, бідолашна дівчинка. Вибачте, це моя робота. Приємного польоту. Як незручно вийшло. Чому я завжди винен? Тобі нічого довірити не можна. Навіщо ж так засмучуватися? Потрібно просто бути трішки хитрішими. Як я.
Гей, пригощайтеся! Моїх цукерок вистачить на всіх. Справжній поціновувач смаколиків бере свій перекус навіть у ресторан. Роберте, дивись, яка дівчина. Привіт, красуне. Привіт, привіт. Дякую, я вас покличу. А може і ні. Адже я маю дещо краще за ваші ресторанні страви. Те, що потрібно. Чого дивитися? У мене лише одне яблуко. Нам би трішки лимону додати в чай. Поділися. Гаразд. Хай так. Я не жадібна. Круто. О, ні, це не просто пояс, це справжні фрукти. Поглянь, здається, таке незвичайне дизайнерське рішення Аманді не допомогло. Треба бути обережнішою. Безкоштовний лимончик. Чудово! Цього має вистачити на всіх. Сподіваюся, охоронець любить дітей так само, як я люблю хот-доги. Ой, яка маленька! Тихіше, вона спить. Усе-усе, мовчу. Ось квиток. Усе гаразд. Гарного вам дня. О, мій план спрацював. Уа-ха-ха! Щоб пронести свою їжу в ресторан, іноді потрібен просто хороший відволікаючий маневр. Мій план має спрацювати. Ну що, поїхали? Алло, так, це я. Ні, я не купуватиму ваші цукерки. Я люблю пончики. У салаті сирна феєрія 4 види сиру. Ой, що за крик? Ні, мені потрібне спокійніше місце. До побачення. Почекайте. Ну ось. Я замовив 5 ящиків пончиків у шоколаді. Де вони? Де? Я у вас питаю. План Філа справді працює. Ніхто не любить галасливих відвідувачів. Чудово! Тепер, коли зал повністю порожній, можна діставати свої смаколики. Так, я геній. Вечеря у ресторані – чудовий варіант для побачення. Я зараз повернуся. Але що робити, коли дорогі ресторанні страви не по кишені? Філ знайшов рішення для цієї проблеми. Мій салат не гірший за будь-яку страву від шеф-кухаря. Що ви робите? Як вам не соромно? Заберіть свою їжу. Давайте домовимося, залиште мою їжу, а я потім відпрацюю цю вечерю. Добре. Дякую. Так, схоже, Філу сьогодні пощастило. Піт – добрий офіціант. Так, ще трохи. Готово.
Вау, Філе, у тебе такий гарний смак. Дякую, милий. Усе, як ти любиш. Гей, а свічка. Гаразд, сам запалю. Вечеря була чудовою. Ти у мене найкращий. Дякую, Люба. Ну що, ходімо? Не так швидко. І все-таки Піт не настільки добрий, щоб дати втекти підступному Філу. Який лайфхак сподобався тобі найбільше? Залишай свої коментарі під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!